Нині Церква Православна вспоминає пам'ять мучеників Аттіка, Агапія, Катерія іже з ним. Ото були воїни у городі Севастія. І от коли за розпространення християнської віри були схвачені, а вже в той час язичники вже чувствували, де істинна релігія, а де бавка в релігію. Запам'ятаємо, є істинна релігія, а є бавка в релігію. Та як і нині істинна релігія є канонічна православна церква. Удивительна річ, коли у законі написано, і в нашому законі державному всі релігії рівні, і навіть мені, коли писали мені приговор подозру, він добре знав, що всі релігії рівні, і вдруг свою релігію вище всіх считає. То, що я свою релігію вище всіх считаю, це моє право. Кожний християнин православний свою церкву може хвалити. Колись митрополит Київський казав князю Київському: ти, князю, якщо похвалив чужу релігію, значить понизив свою. І ми, кожний, схвалимо. У законі написано, що всі релігії рівні, в смислі, мабуть, право свої виконувати релігійні потребності. Но ми маємо віру, що наша релігія істинна. Закон цього не забороняє. Мало того, коли нашу релігію унижають, виявляється, в Україні можна. Коли один опонент наш сказав, що ваш Томос, котрий получила Українська православна церква, то ніч не стоїть. Бумажка. Коли я сказав в такому случаю, і ваш Томос турецький бумажка. Виявилося, перший вираз дозволений, а от другий вираз мій уже судити. Так значить, не всі релігії равні в Україні. І напрасно пишуть, він знав, що всі релігії рівні, знав і знає, і всі знають, що всі релігії рівні, і ні одна з них не може бути державна. Но сьогодні державна єдна, котру з Турції привезли. Так значить, нарушують закони не ми, а обвинителі наші. І так, почому ми говоримо за сьогоднішніх юних воїнів? Вони розпространяли це релігія мира і благословення. І коли їх привели до царя, а той сказав, як обично звідають: ти чому учиш народ не слухати царя і царських повеленій? Той відповідає, святий Катерій каже: я не учив народ противитися царю. Я учив народ вірувати безсмертному царю Христу. А й це велика різниця. Святі показували правові тонкості у простих вираженнях. На сьогоднішній день в Україні один-два правовики уважають українські закони. Якщо ми говоримо проповідь, як всі молоді юноші проповідували християнство, їх взяли на суд і потім побили і спалили, вони учили народ поклонятися Господу Ісусу, готовитися до Царства Божого. Но при тому християни завжди, і вчора, і нині в Україні, Україні вірні православної церкви, вірні Української православної церкви, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, вірні своїй Україні. сімдесят процентів воїнів направили на передову. Що треба ще із наших людей? Учать, як бути послушними закону, но вмісті з тим ми учимо разом з тим поклонятися Царю Христу, безсмертному Царю, котрий кличе нас бути наслідниками Царства Божого. Недавно був, свершився суд у Хусті, де суддя засудив молодого юношу, котрий на своєму, на своїй сторінці покритикував провокаційну діяльність турецького патріарха, котрий запалив релігійну війну в Україні. Покритикував і сказав, не, неправий. Виразив молодий чоловік в мирній формі свою точку зору, котра в Україні не підсудна, но по закону не підсудна. А якщо суддя не знає закону, в результаті таке рішення мало бути вже оскаржено самими суддями, а такого суддю, котрий не знає закону України, має бути немедленна дискваліфікація. Однако то буде в Європі. В Україні поки що такого дочекатися не можемо. Люба православна проповідь, любого православного священника, митрополіта, це його релігійна точка зору.
не підсудна. І навіть коли називає людей безбожними якимись, то не називає імен, знову не підсудний. От назвеш якогось конкретного чоловіка, тоді чоловік може жалуватися. Но на нас ся пожалували люди, котрих ми в проповіді не впоминали, котрих ми імена не називали, а їх, як професійних свідків, забрали спецслужби і виставили проти нас. А вони плачом ревуть, що вони пострадали за то, що вони чули в нашій проповіді, що наша віра канонічна єдина, православна, спасительна. Та разве можна того пострадати? Адвокати звідали пострадавших, бо скільки потратили гроші на таблетки, що сте дуже страдали. Може, сім'я ся розпала, може, вас звільнили з роботи? Ні. І в моєму написаному суді в підозрі нема постраждалих. Так чому суд? Виявляється, іноді є правові тупіки. І от такі тупіки загнали себе правовики у нашій Україні. Ми йдемо їм назустріч. Ми на судах відкриваємо, учимо, совершаємо лікбез, по котрому хочемо вказати, що наші проповіді ніколи не були закликами до релігійної ворожнечі. А в Закарпатті взагалі нам дико таке слухати. Ми в Закарпатті русини мирний народ. Ми привикли жити мирно з усіма релігіями. А в вічності вже повністю получите награду, небесну нагороду, бути наслідниками вічного, світлого, благословенного Царства Божого. Амінь.